Метрові черги до Тернопільського міського району електричних мереж РЕМУ. Люди, а це переважно пенсіонери, розповідають, стоять годину, аби подати показники.
Тільки здала показник. А от скільки заплатити, то треба йти аж в іншу установу. От. Або дзвонити по телефону. Ви знаєте, що це мені надзвичайно не подобається. Ну як так можна? Так над людьми знущатися, ну дивіться, яка черга.
Раніше подзвонив, тепер ніхто телефона не бере. А годину треба чекати. Що то таке за робота? Взагалі начальника вивезти сюди, найби попробував, як тут стояти.
Проте не всі споживачі чекають у черзі, аби подати показники. Кидають їх у спеціальну скриньку.
Я не стою взагалі. Я пішов, кинув у ящик, а після 5 числа прийду спокійно, що нараховано, нарахую, то й заплачу.
А як ви?
Розділилися на дві фірми, да, але сказали, що не збільшать тариф, що ніби буде той самий. Тільки вони самі вже ділять на надходження.
Поки люди стоять у чергах, у РЕМі ситуацію не коментують. На сайті Тернопільобленерго зазначають, що на виконання вимог закону України про ринок електричної енергії в області створили товариство «Тернопільелектропостач». Саме воно тепер виконує функції постачальника універсальних послуг, зокрема електроенергії побутовим споживачам. Саме на рахунок нової фірми із 1 січня 2019 року треба сплачувати за електрику. Натомість на ресурсі новоутвореного «Тернопільелектропостач» повідомляють, що на сьогодні уклали договори про прийом платежів від населення із Ощадбанком, А-банком і Укрпоштою. Там також мають надати повну інформацію щодо суми, яку необхідно оплатити, особового рахунку споживача і реквізитів постачальника. З іншими банківськими установами договори про прийом платежів від населення поки що не укладені. Якщо ж у вас буде переплата, її повернуть шляхом перерахування коштів на особові рахунки ТОВ «Тернопільелектропостач» автоматично. Так само перерахують гроші у випадку, якщо вони помилково були сплачені ВАТ «Тернопільобленерго». Яна Полухіна, Віталій Куземко і команда каналу «Тернопіль 1».